Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І всім людям доброго здоров'я! Я роблю розклад на наступний тиждень для України і для вас, для тих, хто зайшов на моє відео. І це карти Таро, це просто промова вищої сили, просто слова, метафори, які говорять нам про більше того, що не видко. Це ніякий не гріх. Мені іноді пишуть, ні, це не гріх ніякий. Це форма медитації, це форма духовної практики. І тут карти золоті, правду говорять, тиждень пройде під картою зірка. Це старший аркан говорить про те, що Україна – це зірка в світовому суспільстві, зірка в всесвіті і в світі. <clears throat> Дуже гарна карта, ви зірка, не забувайте про це. Бо ми іноді забуваємо про себе. І я починаю з понеділка. Що принесе день? Які можливості дасть вам день? І Україні. Сонце, Верховна Жриця і 10 жезлова. 10 жезлова дуже гарна, потужна карта, як людина має досвід. Наша Україна тепер має досвід війни, страшної, брутальної війни. І тут дехто говорить конфлікт. Який це конфлікт? Це не конфлікт. Це війна, де до нас напали. І такий досвід, він страшний, він жахливий, але це досвід, ми нічого не можемо з тим зробити. І наші військові зробили досвід, вони дуже грамотно, професіонально захищають нашу Україну і вибивають ворога з нашої землі. І це 10 жезлова говорить про те, що нам дуже-дуже всім тяжко тепер, але ми йдемо вгору. Ми йдемо до перемоги. Нам тяжко, але ми йдемо. Ми не можемо тепер зупинитися. Нам треба йти вперед. Вперед, гора – це метафора досягнень. Ми досягаємо перемоги. Тяжко, з кожним кроком тяжко, бо людина втомлюється, країна втомлюється, ресурсів все менше і менше. Але ми йдемо вгору і до перемоги ми дійдемо. 10 – це новий цикл щастя і радості, і новий цикл життя. Війна тепер йде на новий рівень. І цей рівень буде майже дуже-дуже успішним, бо є досвід. Це карта досвіду. Карта Сонця говорить про щастя, долю, радощі, про Про сонце, про успіх, про життя, про вітальність. Vital – це означає живий, щасливий і здоровий. Сонце – це для України дуже важливо. У нас Україна має таку зону кліматичну, де багато сонця. Прапор наш має жовтий, так, це хліб, але хліб в собі, він має сонце, має сонячну енергію, бо всі рослини, вони вживають сонячну енергію. Це енергія щастя, це енергія заможності, це перемога, до якої ми йдемо. І сонце ще говорить про щастя, про те, що ви будете здорові, щасливі, все буде гаразд, все буде добре. А це карта допомоги вищої сили і допомоги янголів, особливо янгола, архянгола Михайла, який захищає від негативу, від ворога. І Верховна Жриця – це мудрість землі, мудрість людини, це вживати свої таланти, вживати свою інтуїцію, вживати все, що вам дали предки. І Верховна Жриця має Тору, то є книга священна, книга розумна. А Тора – це просто книга розумна, ну і так священна в традиції іудейській. І це дуже-дуже великий символ того, що ми маємо традиції свої, на які ми враховуємо. Тут це місяць, це карта місяця. Місяць – це перемога, це переміни, зміни. Чому перемога місяць? Бо місяць – це власний шлях. Власний шлях, який Верховна Жриця знає, як йти. Два старших аркана. Дуже потужний розклад говорить, що тут як енергія така, енергія дати, давати, це сонце, і приймати Верховна Жриця, що буде даватися нам потужна сила до перемоги. А тут зміни, переміни і відмовитися від старого, те, що вже не працює. Бо тут цікаво, що на сонці є можливість нам побачити те сяйво, яке тепер ми вже вчені вже знають, як взяти енергію сонця. Це називається nuclear fusion, а то є чиста енергія безкоштовна. І тепер, як буде безкоштовна енергія, то ми не будемо залежати від країн, які вживають свою нафту, щоб шантажувати весь світ. І це дуже-дуже добре для нас. І це є вчена книга, вчені наші багато чого зроблять доброго. Це дуже добрий розклад. Навчитися чимось. Треба вчитися, не можна сидіти, чекати нічого. Треба вчитися. Тут Це карта навчання і оптимізму. Вчитися і вірити, що те, що ви навчаєтеся, дасть вам і гроші, і Україні дасть і гроші, і бізнес, і все найкраще. Дуже-дуже гарний, потужний розклад. Я щаслива, що такі карти вийшли. Дивимося на вівторок. Що дасть день? Імператриця, 10 пентакльова і шут. <laughs> Дуже гарно. Два старших аркана. Шут говорить, що треба починати спочатку. Кожен день, якщо хочете, можна бачити світ, всесвіт і інформацію приймати, і себе як з нуля, знова. Нічого не знали досі. Це все як перший раз бачите. І дуже добре, що шут нагадує нам про те, щоб кожний день себе самовідчувати як щось нове, як нове щось, як допомога від вищої сили. І ця карта нуля, вона говорить, це як, знаєте, мольфа для мольфарки. Я мольфарка, я вибрала у Канаді жити там, де є гори, бо гуцульські Карпатські гори, вони спілкуються з горами Rocky Mountain, називається Rocky Mountains. Це такі здоровенні гори, займають неймовірно велику територію Британської Колумбії, де я живу. І я вибрала це місце, бо я мольфарка, я вибрала це місце жити вже давно. Це біля Тихого океану, і там гори є. Мольфарська сила живе в горах, і є ліса, в нас ліс, я живу там, де ліс, прямо в лісі, можна так вважати. Ліс, він, ну, такий, як одне в одне, як наш карпатський ліс. І кожна карта, яку я беру, вона як мольфа. Що таке мольфа? Це такий предмет, який замовлений мольфаркою для того, щоб надавати сили, щоб допомагати. Кожна карта в таро – це як мольфа йде. І мої мольфи – це мої карти, це мої свічки, це мої ритуали, це ритуальні такі предмети, які я замовлюю для того, щоб вони надавали силу Україні, щоб вели до перемоги. І я скажу, що тепер ось в цьому розкладі неймовірно потужна мольфа – це карта Шут. Нам треба бачити Всесвіт і наше, як українці, і як Україна, як знова все. Бо в Україні народжується нова структура, це новий світ народжується майже в Україні. Бо ми знаємо, що Демократичний світ, він має свої мінуси так само, так? А я вже не говорю, що автократичний світ, він жахливий, він страшний, він тягне у минуле. І ці мінуси демократичні, що ми тепер бачимо, і вони всі їх бачать, і Байден їх бачить, і Макрон, і ми з вами бачимо. Треба реформа. І Україна, вона показує приклад. Приклад багато чого для прогресивного світу. І за те ця карта Шут, вона замовляє весь світ, щоби з Україною як ставитися? Ми беремо український досвід, весь світ бере український досвід, а Україна бере досвід прогресивного світу собі. І тут таке взаємовідношення такі, вони означають по-новому, по все нове бачити. І для нас з вами так само народитися знову, через Україну світ народжується, іде формація нового світу, нового світового порядку. І в центрі цього світового порядку є Україна. Так нам вийшло. Імператриця говорить, що буде все гаразд, буде все добре. Ця карта заможності, соціальної вагомості. Бо імператриця – соціальна вагомість, вагомість на те, щоб бачити різницю в людях. У Райдер Вейт там у імператриці 12 зірок в короні. Тут трішки видко по карті так само. І <clears throat> ці 12 зірок, вони говорять про те, що всі люди різні відносно знаку зодіака, і треба бачити різницю. Різні люди, їх не можна переробити з ними. Якщо вони нормальні люди, треба взаємовідносини відбудовувати. І імператриця – це карта заможності, сили, порядку, це карта захисту для України. Тут геть хліб такий, знаєте, пшениця є, дуже гарно. А 10 пентаклів – це допомога від наших партнерів, щоб нам подолати ворога. Це карта великих грошей, які до нас ідуть, допомога військова і гроші, все буде гаразд, все буде Україна. І це для вас, бо у вас будуть гроші, ви отримаєте допомогу чи добру працю. Все буде гаразд, не будемо хвилюватися, будемо вірити, що все буде добре. Дуже, дуже гарний, потужний розклад, і я щаслива, що карти так вам показали і дали поради, що треба бути оптимістом, треба бачити хороше, хоч його і тепер дуже мало, але треба бачити і вірити в правду і в нашу перемогу. Дивимося на середу. Що принесе день, що дасть.
Імператор. Імператор, лицар жезловий і колесо фортуни. О, який гарний розклад, я така щаслива. Два старших аркана. Імператор – це захисник, це сила, сила захисту, це тепер вже, ну, новий світ вже. Раніше, як Таро показувало імператора, знаєте, чим Таро воно краще, чим слова. Метафора, вона ж змінюється з часом і означає інше. І зате це живий інструмент Таро. Тепер імператор – це не те, що було. Тепер остання імперія вже вона буде руйнуватися. А імперії в світі вже ніхто, всі розуміють, вже понад 100 років розуміють, що воно доброго не доведе, і зате вже немає ніяких імперій, тільки одна осталася, це наш ворог, на жаль, який <clears throat> ще люди там такі несвідомі, що вони не розуміють, що не треба це воно. А не загарбовувати чужу територію треба, а в своїй території налагодити все. І треба поважати сусідів. Дивіться, Ісландія. Якщо ви побачите, скільки там людей живе, то це... Мої діти були незабаром у Ісландії, розказували, що там суспільство, ну, дуже супер технологічно, супер гуманне. А там живе всього 400, понад трішки менше, ніж 400 тисяч людей. Це взагалі, ну, 400 тисяч людей живе в Ісландії. Розумієте? І неважливо скільки, яка територія, важливо, як люди живуть. І новий імператор – це захисник, лицар змінює життя, дає щастя, дає потугу, жезли дають енергію, захищають від негатива. Це, що треба вам і українцям захиститися від негативу. І нам всім треба знати, що який такий гопник, недостойна людина, чи країна якась така автократична, і ви знаєте, з ворога нас тепер і таке все. Боїться як сили. Боїться сили, він нападає тільки на тих, де він чує, що сили в нього більше. І тепер ми будемо заможні. Це номер один. В Україні треба, щоб були гроші, свої гроші. Своя оборона, свої гроші. І не ми це можемо все. У нас земля родюча, люди дуже талановиті. Україна буде дуже заможня. І тоді, ну, хто б не був нашим сусідом, там Білорусь чи РФ, куди дітися від них, вони не будуть нападати, будуть боятися. Це воїн-захисник. І ще одна потужна сила від вищої сили захищати Україну. Дуже-дуже-дуже гарний день. А тут щастя, а це, знаєте, воно виглядає як сонце. Як сонце – це вітальність, здоров'я, щастя, енергія для перемоги. Все йде своїм шляхом.
Помаленьку, крок за кроком. І карта Лицар жезлів дає енергію, дає оптимізм, дає нам, знаєте, ініціацію, щоб не забути, для чого ми все це робимо, щоб наші діти жили в демократії, щоб загарбник не панував, не опанував нас, щоб не опанував загарбник. І для цього такі гарні карти, це знова, це, я скажу, що як мольфи. Ці карти, ну, що таке мольфи? Це у мольфарки все, що на столі у мольфарки, це замовлене на здоров'я, на щастя, то є мольфи, це предмети, які я замовлюю. І дивіться, тут просто карти, які говорять, все буде гаразд, все буде Україна, і з вами буде все гаразд. Дуже щаслива це бачити. Дивимося на четвер. Щось я говорю дуже багато сьогодні, я вибачаюся, якщо що не так. Що принесе день, що дасть, а від чого можна буде і відмовитися. Старший аркан, закохані, 4 жезлова і карта башта. Бачите, карта башта, вона говорить, що щоб будувати нове, треба відмовитися від старого. І у нас, на жаль, на сході України дуже багато мільярдів долярів. Наш сусід в лапках, агресор з РФ, роками насував, насаджував свою пропаганду Совєтського Союзу. І я, знаєте, на Ютубі 16-го року, і як мені писали, що Совєтський Союз, там я думаю, що це таке? Що то люди говорять таке? Який Совєтський Союз? То ганьба була, то колонізація була. І я писала, що не пишіть мені про Совєтський Союз, а вже з 16-го року я вчула, що з людей не то в голові, щось з ними не те, що треба. І насаджувались там цей Совєтський Союз. Ці, знаєте, особливо старшим людям, хто хочуть якоїсь стабільності і таке все. От, і бачите, до чого це все привело, що якась там була зрада, чому вони так зайшли і все. Там було багато зради на сході України, несвідомість, і люди були, вони, ну, їм, бачите, пропагандою щось порушили в голові. І тут карта Башта говорить, що треба позбутися цього. І мені скажуть, чому ми руйнуємо там пам'ятники чи музеї цього Булгакова і так само. Ну вже досить. Ми вже знаємо все про Булгакова, досить. У нас є свої письменники українські, їх сотні, про яких ми нічого не знаємо. І їх твори не знаємо ми. І в нас є свої прекрасні нащадки, які ми повинні тепер, ми пишатися <laughs> повинні своїм.
Не те, що ми не руйнуємо там, так, ми руйнуємо, бо ворог прийшов і забрав, і 400 років війна це йде, що хочуть все українське знищити. І бачите, не знищили, бо тепер ця війна показала, що ми ще противостоїмо, ми ще сильніші стали. І це, знаєте, я полька наполовину, і не хочу сказати, що це противостояння йде з 1982 року. Це тоді почалося руйнування з цього совєтського в Польщі. От, і це противостояння всьому, воно продовжується тепер в Україні. Як Польща нам дала цю естафету, щоб ми формували свою політичну націю. Бо тепер наша Україна формує політичну націю. Східна Україна, є ще багато і в Одесі, і в Харкові, і в Дніпрі, є багато людей, на жаль, які хочуть Совєтський Союз. Є такі люди, які не розуміють, несвідомі. Чи бачите, говорять, ці люди повинні переформувати своє мислення. Якщо вони не хочуть цей Совєтський Союз ганьби страшний, де не буде у них ніяких прав у їх дітей. Розумієте? Але якщо йдеться про те, що там хтось один, другий, третій ще є у Одесі чи у Харкові, то валізка, вокзал і РФ, можна їхати туди, так? От, але я надіюся, що ці люди, у них є ще українське щось таке, що вони зрозуміють, що це не можна, це не сучасно думати про це все. Ну, бачите, їм трішки вимили, замутнили, замутили розум. І я надіюся, маю надію, що ця башта, вона допоможе, це так само молфарська така структура, яка допоможе їм, щоб будувати нове, треба руйнувати все старе, треба руйнувати все старе, інакше не будеш будувати нове. І тут карта закохані, вона говорить, новий цикл починається. Оце будувати нове, руйнувати старе, яке не працює. А буває таке старе, що і приємне, і добре, але совєтське все було дуже-дуже погано. Бачите, що тепер Китай? Ну це ж нащадки совєтського всього. Пів Європи вони колонізували після Другої світової війни совєтські. Колонізували, знаєте, оці їх пісні, що вони йшли там по Європі, вони ж колонізували всю Європу і почали вони війну у Польщі разом з Гітлером. Совєтське все ганьба, погане, забираємо, руйнуємо, башта допоможе руйнувати. Я щось така сьогодні дуже збуджена така. І карта Закохані дасть нам новий цикл, це як будувати новий рай, нове щастя. І в нас вже є багато прикладів з наших партнерів з Європейського Союзу. Нам допоможуть, нам вже допомагають, бо ми кандидати в Євросоюз. Як нам нову структуру в Україні зробити, щоб йти до заможньої країни? І тут є стабільність, є що святкувати. В цей день буде що святкувати, щоб розмислити на моїх відео про такі прекрасні речі, про які ми тут говоримо. Це свято. Може, у вас день народження, від серця поздоровляю вас, бажаю вам щастя, здоров'я. Це карта щастя, стабільності, стабільна заможня Україна. І ну, таке все, що вийшло, те й сказала. Сказала чесно, що почула. А ви своє щось побачите в цих картах, і якщо є бажання, то напишіть коментарі. Мені дуже цікаво читати і спілкуватися таким чином з вами, і знати, хто приходить до мене і хто товаришує зі мною. Дивимося з вами на п'ятницю. Що дасть день, що принесе, які тенденції, які енергії будуть керувати днем. О, бачите, вже є карти. Тут у нас паж жезловий, 6 жезлова – це перемога, це карта перемоги, 6 жезлова. І паж жезловий – це нова енергія пошуку перемоги. Дуже гарні карти, потужні карти енергії, сили і прагнення до перемоги. І ще одна карта жезлова. А тут Всесвіт у руці у вас, Україна – це зірка в всьому Всесвіті. І інтеграція України в Всесвіт – це дуже-дуже добре і прекрасно. Це перспектива на те, щоб Україна йшла подалі шляхом до перемоги, до щастя, до волі, до інтеграції своїх сил, до соборності. Бачите, жезлові карти, захист від вищої сили. Дуже-дуже-дуже гарний день. Я щаслива це бачити. І вони, ці карти, розмовляють із вами, говорять, що у вас буде все гарно, і у вас буде все добре. Ви будете мати все, що треба вам. Треба вірити, надіятися. І треба знати, що точно буде. Ми не просто надіємося, ми ж ідемо, робимо, бо жезли – це не просто там, знаєте, надіятися, це робити. Це кожний крок, йдемо вперед, ми не зламані, у нас буде все гаразд, і у вас, хто мене бачить, буде все гаразд. Дуже-дуже гарний, потужний день. Бачите, які гарні карти виходять. Так що треба вірити, треба мати надію і впевненість, ще й впевненість мати. А тепер дивимося на суботу і неділю. Буде один розклад на суботу і неділю.
Що дадуть нам 2 дні? 2 дні. Які енергії будуть керувати вами і яку пораду дадуть вищі сили? 4 пентакльова – це карта стабільності, грошей, енергії радощі, щастя, успіху, всього найкращого. Це карта, коли, знаєте, ноги знають, куди йти, бо тут ноги мають пентаклі і йдуть такою золотою дорогою, шляхом, золотий шлях до всього найкращого. А у серці пентакль це означає, що для вас цінним є, що для вас є valuable, важливим. Те ви робите, те й Україна робить, і багато чого буде у владі. У нас перестановки якісь у владах, буде щось добре у владі робитися. І влада тому, що в голові те, що керує. І у нас влада, вона демократична. Влада, знаєте, не те, що там якийсь сильний правитель чи ще що. Влада просто виконує волю народу нашого українського. І ця карта говорить, голова знає, про що думати, які плани будувати. В серці у нас вірні, правильні наміри, і ноги знають, куди йти. І це дуже гарна карта. А тут є зліва і справа, є якась допомога, гроші, виплати чи може зарплата, і це допомога зліва і справа. Нас підтримають всі люди доброї волі всього світу, хто бачить цю війну як їх власну війну, за їх власну незалежність. Бо неможливо те, що робить ворог з РФ. Неможливо так робити, неможливо. Це треба припинити. Весь світ хоче це припинити, зате нам допомога йде зліва і справа. Може, не досить, так, ми хочемо більше і буде більше йти. Бо якщо б не вийшли ці дві пентакліві карти, я б таке не сказала. А пентакліві карти говорять, що буде більше допомоги йти, і краще все буде. І тут карта порятунку. Шість мечова – це карта порятунку. Коли дуже тяжко, багато втрат, багато хто втратив хати, життя, навіть люди втратили рідних, втратили зв'язок, бо жінки, діти і старші люди, може, виїхали в інші регіони України чи за кордон, і чоловіки залишилися захищати свою землю. Чи якось у вас є втрати енергії, втрати, знаєте, ментальні, емоційні втрати. Ці втрати буде дуже довго репарувати, і за те я є гомеопат, щоб допомагати вам репарувати ці емоційні і ментальні втрати, які у нас у всіх українців є по всьому світі. І я скажу більше, не тільки в українців, а я бачу, як у Канаді тут у мене всі сусіди боляче хвилюються за Україну, боляче, і це серйозно.
От, і за те дуже важливо знати, що це порятунок. Порятунок ідей і захист, і знаєте, тут на карті все видко. А я, може, покажу ще карти зверху, щоб ви бачили. Порятунок буде, порятунок повинен бути, бо зло ніколи ще не перемогло добро. Майбутнє завжди переможе минуле, і світло завжди переможе темряву. І ми знаємо це, ми віримо, знаємо, і не тільки віримо і надіємося, ми багато, кожен робить, що може для перемоги. Все буде гаразд, все буде Україна, і я вірю і знаю. Слава Ісусу Христу, слава Україні! І слава нашим Збройним силам, героям нашим слава! Будемо бачитися. До побачення!